Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби військові РФ з артилерії півсотні разів обстріляли прифронтові села нашої області. Руйнувань зазнали житлові будинки. На щастя, люди не постраждали. Тим часом Запоріжжя оговтується від атаки ворога в ніч на 18 листопада. Нагадаємо, окупанти 1,5 години атакували обласний центр 8 шахедами. 4 з них вдалося збити, решта влучили в різних районах міста. Від вибухової хвилі в гуртожитках Запорізької політехніки вибило вікна. Тут нині проживають студенти та їхні родичі з окупованих територій, а також родини з дітьми.
Вибили два вікна. Оце і ось. Ну, мопеди не чули, але перший вибух, коли стався, почув, що шибки полетіли на вулиці. Дітей вивів туди за другу стінку, і другий вибух стався. І почув, що і в нас вилетіли шибки.
Тим часом на ЗАЕС фахівці МАГАТЕ виявили витік борованої води з теплоносія першого контуру п'ятого енергоблоку. Рідина використовується для підтримки ядерного реактора. Наразі він перебуває у стані гарячого зупину.
На майданчику збільшили частоту вимірювань бору у вторинному контурі охолодження блоку номер 5. Вимірювання залишаються відносно стабільними та знаходяться в межах дозволених технічними умовами реактора. Радіоактивності у вторинному контурі охолодження не виявлено.
В районі Роботиного наші воїни мають успіхи та просуваються західніше. На відео робота 78-ї бригади знищують позиції окупантів та уражають ворожі окопи з дронів.
На Запорізькому напрямку противник наступальних дій не проводив. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.